Завтра в мене цікава консультація, але я сьогодні хотіла вам розповісти трішки про іншу консультацію, яка в мене була, і про мою пацієнтку, яка мені подзвонила серед ночі в шоці і в дикій паніці. Тобто дзвонить мені людина, говорить, що зі мною таке, я дуже боюся, я не можу спати, будь ласка, допоможіть мені. Ну, звичайно, я злякалась, тому що ну, буває таке, що мені дзвонять, пишуть вночі, чи там хтось застудився, чи ще щось таке. Ну, якісь випадки у людей, вони постійно. От, наприклад, навіть якісь звичайні такі повідомлення серед дня мені приходять. От зараз поставляю сюди, покажу. Тобто постійно мені пишуть люди, постійно мені пишуть пацієнти. І е, ця жінка, вона сказала, що дивіться, я не розумію, чому в мене три дні вже чорний кал. Кал чорного кольору. От, ну, я якби так, ну, спросоння, <laughs> от, ну, це ще не була така пізня ніч, але я сказала, що ну, якби нічого страшного, я вам відповім вранці, але вона не могла заснути. Ну, якби це таке більше виключення, тому що я вночі не спілкуюся з пацієнтом. І е, вона сказала, що ну, будь ласка, може мені заспокійливі, може, що мені взагалі зробити. От, і я їй сказала, я запитала в неї, ну дивіться, а є у вас якісь болі, чи є у вас там кров в калі, чи є у вас якісь такі симптоми, які можуть насторожувати, як ви себе почуваєте? Вона сказала, та ні, болей ніяких немає, просто от не знаю, нічого такого взагалі дискомфорту не, не, не відчуваю, просто от помітила вже декілька днів чорний кал, і спочатку там намагалася гуглити, але потім ну, вже написала вам, не хотіла вас турбувати, але вибачте, отак от. І мені відразу спала на думку якби така ситуація, що я у неї запитала, дивіться, а ви випадково не приймаєте зараз залізо, добавки заліза? Вона така задумалась, сказала, та так, я купила в аптеці десь, мабуть, днів п'ять тому, і е, оскільки в неї в аналізах, тобто железодефіцитна анемія, то вона почала приймати залізо. Вона сказала, що ну так, я приймаю, от якраз, мабуть, дня три-чотири я оце приймаю. Я їй сказала тоді, ну дивіться, ну це логічно, тоді це через залізо, тому що це звичайна побічна реакція, коли людина приймає препарати заліза. В особливості в її випадку в неї були, як сказати, концентрація цих таблеток, тобто концентроване залізо. І я в неї уточнила, говорю їй, кажу їй, а скільки ви таблеток, яка, яке дозування у вас? Вона сказала, ну якби там написано по одній, але от два дня, один день я приймала одну, а потім я почала по дві, тому що мені хочеться набратися сил, краще себе якось почувати. Я сказала, ні, тобто це перебір. У вас тоді кал може бути чорного кольору ще досить довго і можуть бути взагалі траплятися якісь погіршення. Тобто давайте по одній таблетці і взагалі ну, треба це робити під наглядом спеціаліста.